Вода, БК.
Тільки вода і вода, а їжа?
Я не їм в таких ситуаціях.
Коли військовослужбовець погане настроєння, він щось чувствує, лучше не брати. Тоді, коли він уверений, виходить, все. Тобто ми не заставляємо нікого. Приходимо, питаємо, всі добровольно йдуть. А задача в нас маленька, що нам? Прийти та орків побити, вийти.
Що там літає?
Все літає. Від 5,45 до 125 і далі.
Найважче це вести спостереження і психологічно важко. Постійні обстріли, постійні обстріли, можливі наступи противника.
Вся дорога, яка йде в зоні бойового зіткнення з москалями, є небезпечна. По-перше, орки контролюють панівні висоти і знаходяться на висотах.
Небо, твоя та сторона. Віталік, по кругу. Віталік, бий!
Дрон!
Дрон, бля!
Дрон летить. О, є, є, є.
Бий! Бачиш? Правіше!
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 Давай!
Вище, вище,
вище!
Отам, о!
Ще вище.
Віталій!
Так. Що це було?
Це був дрон камікадзе, FPV-дрон. Які вони тут дуже часто літають. Це зараз дуже велика проблема, іменно FPV-дрони камікадзе. Тут виділяється сигнал, який перебиває зв'язок оператора з дроном, і оператор втрачає картинку, відповідно, він не бачить, куди летіти, і дрон падає.
Все, пішли.
В залежності від кількості військовослужбовців, які рухаються в групах, можуть і наноситись удари безпосередньо по військовослужбовцях. Такі були випадки, що навіть по одному-двох військовослужбовцям наносились удари.